Гей, привіт, народ! Радий вас вітати! З вами Отаман та знову класний відос. Будемо сьогодні дивитися порівняння Іса сім проти Тайпа сімдесят один. Певен, що це вийшло досить епічно. Сподіваюся на ваші коментарі. Якщо хочете бачити подалі такі випуски, будь ласка, скажіть мені про це, і я буду їх робити. А сьогодні у нас порівняння Type сімдесят один проти Дід сім, і це було досить весело, не будемо багато потякати. Погнали! І так, друзяки, поїхали порівнювати. Потужність двигуна краща в Іса сім тисяча сто сімдесят на тисячу шість крапка два. Середня швидкість двох танків однакова, а от максимальна швидкість більше складає у Іса сім. Як бачите, сорок два кілометри на годину. Вони набирають її приблизно плюс-мінус разом, але Іс сім все рівно швидше, тому що максималка сорок два. В Тайпа, нагадаю, тридцять сім кілометрів, як ви бачите. При цьому маса танка більше буде в Тайпа, і в Іса сім буде натомість менше. Тому, в принципі, логічно, що Іс сім буде трішки швидше за Тайпа. А наступне, що ми порівнюємо, це швидкість обертання корпусу. І ми бачимо по цифрам, що Іс сім це тридцять сім тридцять три, Type сімдесят один це тридцять п'ять шістдесят дев'ять. Доволі, в принципі, вагома різниця, яка в боях може відіграти важливу роль. Тому ми бачимо, що Іс сім по маневреності обертання корпусу буде ліпший, ніж Type сімдесят один. Обертання башти тут доволі цікаво, адже швидкість обертання башти складає однаковий параметр вісімнадцять крапка двадцять два. Можете побачити не вдосталь синхронізації, адже мій товариш вірний Ромчик, він повертав башту на сенсорі, а я через П К, тому, власне, через різноманітність пристроїв, можливо, немає синхронізації, але по цифрам одне й те саме. Тому, якщо брати до уваги сукупність цих параметрів і все вище описане раніше, можу віддати свій перший бал щодо маневреності Ісу сьомому. Ходімо з вами далі. один нуль на користь Іса сьомого. І так, нарешті ми дійшли до одного з найцікавіших, що ми сьогодні хотіли бачити, але можливо ще й ні. Це бронювання техніки. Найперше ми переглянемо Іса сьомого, як він буде виглядати у нас як противник, коли ми граємо на Леопарді один, моя улюблена стежка. Поглянемо на його міцність: дві тисячі п'ятсот п'ятдесят одиниць, основне бронювання лоб башти двісті сорок, корпус сто п'ятдесят. В принципі, якщо переглянути е, узагальнення, то броня Іса сьомого краще в Тайпа е, безпосередньо тільки корпусом, бортом і кормою. В Тайпа сімдесят одного така ж сама міцність, як в Іса сьомого, але корпус башти буде все-таки краще в Тайпа. Ми всі прекрасно розуміємо, як це все на практиці працює, а працює воно по-інакшому, адже дід сьомий танкує там, де не повинен танкувати.
Ми його оглядаємо з різних сторін, оглядаємо башту, оглядаємо його корму. Як бачимо на леопарді, коли ми намагаємося прострілити, то тут є така планочка, яка не пробивається. І часто, коли цей танчик їде на свою позицію, несучись сорок дві кілометри на годину, то ми його не можемо пробити, тому що залітає все в цю планочку. Знаємо, що ІС сім не грається тим самим ромбом, як грається Type сімдесят один, але в Type сімдесят один є башенька, яка пробивається. Ми про це поговоримо трішечки пізніше. Тому зараз по статистиці ви бачите, що у вас відображається на екрані. Лоб башти двісті сорок, корпус сто п'ятдесят, корпус башні я маю на увазі. Тому в даному випадку можу сказати, що танчик виглядає досить таки непробивним, але коли ми заряджаємо голду, то щічечки можна його пробити. Але все-таки від КВНів за рахунок дефу від башні грається краще ІС сьомий. Дійшла черга до Тайпа сімдесят першого. Давайте обговоримо його бронювання. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят міцність. Основне бронювання лоб башти двісті три, корпус сто сімдесят вісім, борт сто двадцять сім, корпус сто п'ять, то корма сто п'ять, корпус сто. Нічого не зрозуміло, але якщо коротко, <laughs> можу сказати. Пробити його в лоб буде складніше, ніж Іса сьомого. Якщо це буде за рахунок башти, все ж таки простіше, ніж Іса сьомого, а наявність люльки вам скаже добрий день. Пробити її буде простіше, тому що в Іса сьомого практично її взагалі немає. Він пробивається туди, куди ось щойно я його пробив, але знову ж таки танчик стоїть, всі ми прекрасно розуміємо, голду зарядили, жбурнули і сказали, броня пробита. Насправді воно так не працює, все-таки гра динамічна, все-таки є якийсь рельєф, скоси, сенсори, Wargaming, рандомайзер і не пробиваємо. Тому я можу вам сказати, що оце все циферки. По факту ІС сьомий буде броньованіше з точки зору корпуса і корми, тому що в нього є наявність його читерних, читерних бортів, які не пробиваються по незрозумілим причинам, та й в цілому в деяких моментах він дійсно не пробивається. Тому якщо буде їхати повз вас ІС сьомий і Type, з великою долею ймовірності ви все-таки не проб'єте більше Іса сьомого, ніж Тайпа. Тайпа будете більше пробивати. Але Тайп має також певну маневреність, хоч він і програв, програв по маневреності Ісу сьомому, але все ж таки ми розуміємо, що по натиску суто для мене Type сімдесят один грається важче і в більшості вицілюють Іса сьомого, а не Тайпа, тому що Тайпа вицілити складніше. Хоч в нього є скоси, він пробивається в праву та ліву частину над каточками, але воно не завжди працює так. Всі ми прекрасно це розуміємо, навіть ті самі щічки, як по аналогії в Е п'ять, воно не завжди пробивається. Звісно, якщо ми візьмемо хорі, то будемо пробивати з дуже великою ймовірністю, бо цей танчик пробиває все, що завгодно. А лючок на башні, на мою особисту думку, все-таки щось танкує. Тому, враховуючи все, що я щойно сказав, і на мою суб'єктивну думку, на основі досвіду моєї гри, можу сказати, що фаворитом по броні для мене є Type сімдесят один. По цифрам переважає ІС сім, але все ж таки, на мою думку, Type буде ліпше, адже він може ліпше гратися в штурмових, е, ситуаціях, від дефу грається не так погано. Для мене суто ось ця люлька на башні не є страшною, тому що я швидко виїжджаю, швидко вицілюю, бо знаю, куди стріляти. Тому тут віддаю свій бал тайпу, і рахунок у нас стає рівний один один. Якщо у вас є що сказати, запрошую в коментарі, поділіться своєю думкою, буду радий це почитати. І так, любі друзі, одне із найцікавіших — це перевірка Д П М. По Д П М переважає все-таки Type сімдесят один. По кутам можу сказати, що маємо практично однакові цифри, окрім того, що ІС сім має верх вісімнадцять, а Type чотирнадцять. Попри це, з важливого є обладнання на Тайпу, яке вже робить кути не шість, а дев'ять, що вже буде цікавіше грати від рельєфу. Попри це, можу сказати, що час перезаряджання в Тайпа сімдесят один дев'ять і шість. Конкретно те, що ви зараз бачите, ми тут граємо без адреналіну та без сердючників, які є на ІСу сім. Граємо так, як з заводу, без всяких додаткових плюшок. Показуємо вам Д П М по двом маусам, хто перший знищить мауси. І ви бачите, як це все насправді відбувається. Середня шкода буде в ІСа сім більше, але і зведення в нього більше. Тому можемо бачити те, що в принципі можемо попасти, але можемо не попасти, тому що ми граємо на ІСу сім. Шкода більше, але не факт, що ти потрапиш, тому що дійсно в нього гармата все-таки коса, в чому ми можемо впевнитися не один раз. Як бачимо, вже знищили Мауса, у нас вилетіла альфа, і сьомий ще не знищив. Поглянемо, що буде з сердючником. І так, друзяки, повний фарш. Тепер у нас адреналін та сердючник, і будемо бачити, наскільки швидше ми зможемо знищити ворога, коли на ІСу сьомому проставлений повний фарш. Для Тайпа сімдесят один першого нічого практично вдосталь не змінюється, але змінюється час перезаряджання. Він вже не дев'ять шістдесят, а трішки менше, що вже, в принципі, грає нам на руку. Можу сказати, що Type сімдесят один а, тут поступається не набагато, на мою думку. Хоч і сьомий може виносити підвищену альфу, підвищену шкоду, за рахунок цього надамажити високу кількість дамажки, але знову ж таки це не завжди. В нього час зведення чотири шість, а в Тайпа сімдесят першого чотири один. І на мою суб'єктивну думку, по гарматі для мене кращий Type сімдесят один, адже час на помилку і взагалі право на помилку більше, ніж в ІСа сьомого. Перезаряджаєшся довше, час зведення довше, видаєш агресивніше, але не факт, що попадаєш. На тайпу попасти простіше, адже залітає все-таки краще, тому що й зводиться і перезаряджається він швидше. Тому тут фаворит для мене Type і рахунок два один. І так, друзяки, починається, починається П В П.
І будемо грати проти такого гравця, це Михайло Гриньо, наш гравець нашого клану, членом котрого ви також можете стати. Систематичне виконання ка бе зе, систематична чистка та подяка від Мирона. А також будуть цікаві конкурси, ну це вже згодом. Познайомтесь, така статистика, дві тисячі двісті середньої шкоди, шістдесят один відсоток перемог, практично як Мирон кібер-вареник, але вже, е, можна сказати, поки що кібер-пельмень. Тому запрошую вас дивитись, сідайте зручніше, бо буде дуже цікаво. А далі вже починається найцікавіше, і це П В П. Граємо до двох перемог одного танка. Зліва є наш улюблений побратим Ромчик, який дав сигнал пострілу. Перший постріл і нас вже не пробивають, але ми пробили. Далі заряджаємо голду і сьомої броні немає. Просто елементарно відчухляємося сьомого до ангару, адже в нього цей качиний ніс ніфіга не танкує. Є деякі скоси, інколи думав, що дійсно його не проб'ю, але в принципі безперешкодно заряджаю голду і видаю по ісу сьомому. Але в цей момент мені здалося, що я попав просто в гармату, тому що дійсно чомусь не пробив. Я сильно здивувався, думаю, що це в біса за чортівня. І другий раз не пробиває, хоча зарядив голду. Ось, в принципі, радянська, радянське читерство дає про себе знати, але Тайп танкує просто люто, як на мене. І я критую ісу сьомому просто багато модулів, за рахунок чого він же не динамічний. Всю свою динамічність, яку він заробив одним балом, він загубив. Я просто вже собі на впевнених позиціях забираю цього танчика додомцю. Тому що дійсно, розумієте, це рандомчик, десь можу кританути, десь не кританув, але конкретно в цьому моменті ми не перегравали. Можете подякувати Мішані Граню, можете подякувати Ромчику. Всі, хто приймали участь в зйомці цього відео, я кожному подякую. Але тим не менш, дійсно вийшла класна гра, і ми в першому бою забираємо саме Іса сьомого. Тому дивимося наступний бій, любі друзі. Так, друзяки, гей, поїхали! Я тепер на Ісу сьомому, проти мене Type сімдесят один, заряджаємо наш сердючник, перший залетів як в рідну хату. Я з впевненістю думаю, що зараз розберу тайпа сімдесят першого, хоча це буде складніше, ніж бити тайпом по Ісу сьомому. Ми заряджаємо вже золото, тому що розуміємо, що він не пробивається на Б Б. От, в принципі, є альфа, вона підвищена, але за рахунок золота вона врізається, тому що пробити о, ББшкою <laughs> саме тайпа досить важко. Поки що ми по ньому стріляємо і все залітає. Тайп Вже е, по нас видав декілька, е, можна сказати, пострілів, але вони не пройшли. Почалася в мене. Не можу пробити тайпа. Начебто стріляв в щічки, але ні. Всі ці зони, які в принципі є слабкими, я намагаюся в них вицілити і стріляю в цей скос над гусеницею, але бачите, не залітає. Я просто намагаюся зблизитися, піти в клінч, але клінч — це не сильна сторона Іса сьомого. Та й відкатити назад я не можу, тому що не так швидко можу від'їхати, адже ми пам'ятаємо, що по маневреності і сьомий, і Type сімдесят один набирають свою швидкість практично однаково, лише потім і сьомий переважає. Намагаюся за рахунок маневреності відкатити, але розумію, що цього зробити не можу, тому що е, швидкість повороту корпусу в тайпа така сама, як і у мене, і в принципі не зможу втікти. Видаю ще постріл з надією, що дійсно якось танкану тими всякими бортами, але не виходить, і тайп програє. І, на мою думку, бал забирає в цьому змаганні саме ІС сьомий. А, який сьомий? Type сімдесят один, курва. Друзяки, от добіг кінця цей випуск, і що ви напишіть, як вам, я буду вдячний за ваші коментарі, запускаю вас в коментарі, наведіть там безлазу, наведіть там вітру. <laughs> Я буду радий послухати ваші коментарі та ваші вподобайки, будь ласка, протискайте. Я дякую Ромчику, дякую Мішані, дякую Олександру та дякую Євгену. Дякую, хлопці, що приймали участь в зйомці даного випуску. Вийшло, вийшло досить прикольно. Є якісь ляпи, є над чим працювати, але ми все це зробимо, відточимо до майстерності і буде ще краще дивитися такий контент, тому що мені чисто подобається. Знімаючи цей контент, я отримав задоволення. Тому бажаю всім гарного дня. Не забувайте, донатимо на Збройні Сили України для того, щоб побільше було такого випуску, адже це все залежить від них, залежить від їхніх дій та від нашої з вами перемоги, бо у нас усіх є одна ціль. Тому, будь ласка, не забувайте донатити на Зе Ес У. А також приходьте до мене та знайте, що робимо контент для вас. Всім гарного дня!